У Полтаві попрощалися з 28-річним старшим солдатом Євгенієм Борисовим.
Проживав в місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на посаду номера обслуги першого зенітного артилерійського взводу першої зенітно-артилерійської батареї зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини.
Захищаючи Україну, Євгеній Борисов загинув при виконанні бойового завдання 7 червня 2024 року біля села Сокіл на Донецькому напрямку. Колеги та друзі Євгенія говорять, на війні він був з перших днів, завжди був привітним та життєрадісним.
Женя – це наскільки світла дитина була, він молодший за мене, але коли він заходив до кабінету, то заходило разом з ним сонце. Ніколи не було такого моменту, коли б він складав руки або якось здавався. Ну, так і життя, бачите, в нього склалося. Він до останнього боровся, мужньо, захищаючи, без сумніву, нашу державу. Я пишаюся тим, що я його знала.
Попрощатися з Євгенієм прийшли його рідні, близькі та друзі.